Вітаю всіх! Рубрика «Порада від карт». Зараз буде порада для тих, хто хоче повернутися в Україну за кордону. Давайте так. Знову, хто, порада для тих, хто хоче повернутися в Україну за кордону. Хто хоче повернутися в Україну. Для тих порада, що їм робити? Знову три варіанти. Три. Вибираємо для себе потрібний варіант. І це карта людини. Тобто це карта бланка в цій колоді. Кожна людина сама для себе вирішує. Найголовніше, вона повинна сама для себе вирішити, їхати їй чи ні. Тобто це лежить на плечах кожного людини, яка хоче повернутися. Ніхто за вас це не вирішить. І так, перший варіант. Перший варіант – це документи офіційно. Щось треба вирішувати. Наприклад, закордонний паспорт чи питання по документам. Перший варіант – це люди, які повертаються, щоб відпрацювати питання документів. Таких зараз дуже багато, тому що багато виїхало без закордонних паспортів, там ще якісь документи, все ці документи мають строки, тому повернення в Україну через документи, як варіант. Друге. Повернення – це як, ви знаєте, у рідні стіни, у рідну компанію, в рідне середовище. Або, ви знаєте, там, де приємно, там, де душа відпочиває, тягне в Україну туди, щоб відпочити душею, щоб зрозуміти, що на рідній землі, що ти вдома, і просто зробити собі приємне. Компанія друзів, близьких родичів побачити, просто до людей, повернення до людей. І третій варіант, бачите, це аналіз ситуації. Я б сказала, третій варіант – це повертаються додому, щоб зрозуміти, можна тут знаходитись взагалі чи ні. Це як вивчення ситуації, аналіз ситуації, взагалі продивитись, як, що можна жити, не можна жити. Це люди, які будуть оцінювати ситуацію, може навіть продати щось. І тут, і тут може бути як документи продаж, продаж житла, наприклад, і тут, і тут. Тому тут головне зараз, щоб ви зрозуміли для себе причини реальні, необхідність причин. Це дуже головне. По-друге, що ви готові до цього, що ви сюди повертаєтесь. Тут не всюди спокійно і є місцями дуже важко. Тому треба зрозуміти, що ви тут зіткнетесь з проблемами. І я хочу для тих, хто повертається за кордону, щоб ви для себе вибрали необхідний варіант і розуміли, що це буде нелегко. Тому давайте вірити в себе і як ви вирішите, як каже ваш внутрішній світ, ось те буде правильно.